І ось ще одна коротка прогулянка стежкою, стежкою мого життя. Через норвежський ліс попри озеро, попри озеро. І тут якраз я відчуваю наповнення цієї природньої енергії, яка прямо вібрує, прямо таки е, хоче, скажімо так, злитися, воз'єднатися, скажімо так, зі мною, воз'єднатися з моїм фізичним тілом. Е, розумом я усвідомлюю, свідомістю. І тому відчуваю почуттями інтуїтивно і навіть чуттєво відчуваю, як воно буквально наповнене, наповнене, і я через дихання вдихаю це, наповнюю себе і вау! Трансформую. Трансформую, наповнююся кожною ягідкою, кожною скарбницею, джерелом енергії, джерелом життя. Так що приєднуйтеся, бажаючи, будемо творити своє життя разом, бо кожен з нас як і є індивідуум, так і є соціальне створіння. Ми потрібні один одному. Так що до зустрічі, до зустрічі, my friend, мої друзі. See you later. Красота та й годі.